Привіт, маленькі слухачі! Ви на каналі Добранічні історії. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові казки, які приносять солодкі сни. А зараз вмощуйтесь зручніше, закривайте оченята. Наша казка починається. В одному дуже затишному, залитому м'яким сонячним світлом лісі жило маленьке пухнасте білченя на ім'я Тиша. У Тиші був найбільший скарб – блискучий, гладенький лісовий горішок. Він був такий гарний, що Тиша часто просто милувався ним, тримаючи у своїх маленьких лапках. Одного теплого ранку, коли пташки співали свої найніжніші пісні, Тиша поклав горішок на м'який мох, щоб краще роздивитися барвистого метелика, що пролітав повз. Метелик був таким чудовим, що білченя на мить відволіклося.
Коли Тиша повернув голову, його блискучого горішка вже не було на місці. Мабуть, він закотився під широкий зелений листочок папороті, подумав Тиша. Він зовсім не засмутився, адже шукати щось у такому чудовому лісі – це теж маленька пригода. Тиша обережно підняв листочок, зазирнув під нього, але горішка там не було. Тільки маленька росинка виблискувала, наче крихітний діамант. Ліс навколо був спокійним, вітерець ледь чутно шелестів у кронах дерев, розносячи приємний запах хвої та квітів. Тиша вирішив, що пошуки триватимуть, і з цікавістю вирушив далі по м'якій лісовій стежці, яка вела вглиб затишного лісу. Тиша не поспішав. Він ступав своїми м'якими лапками по землі, відчуваючи її тепло. Невдовзі він зустрів поважного равлика, який повільно повз по гілочці, несучи на собі свій затишний будиночок мушлю. «Добрий день, пане равлику», – лагідно привітався Тиша. «Ви часом не бачили мій блискучий горішок? Він десь тут загубився». Равлик зупинився, поворушив ріжками антенами і повільно відповів. «Добрий день, маленьке білченя. Ні, горішка я не бачив, бо дивлюся переважно під ноги. Але, можливо, він закотився он туди, де росте найгустіший і найтепліший мох у всьому лісі. Там дуже затишно».
Тиша подякував равликові за пораду і вирушив до зеленого килима з моху. Місце, де ріс мох, було справді чарівним. Воно нагадувало величезну, пухнасто-зелену ковдру, розстелену самою природою. Ступати по ньому було так приємно, ніби лапки торкалися хмаринки. Тиша почав обережно перевіряти кожен горбочок, заглядаючи між м'якими ворсинками моху. Повітря тут пахло вологою землею та свіжою травою. Горішка він поки що не знаходив, але знайшов гладенький округлий камінець, нагрітий сонечком. Камінець був приємним на дотик, і Тиша на хвилинку затримався, щоб потримати його в лапках. Ліс навколо був тихим, лише десь далеко кувала зозуля, відраховуючи спокійні хвилини лісового життя. Тиша посміхнувся і продовжив свої неквапливі пошуки. Стежка привела Тишу до старого мудрого дуба. Його коріння виступало з землі, утворюючи химерні візерунки, схожі на затишні печери та колиски. Це було ідеальне місце, де міг би сховатися маленький мандрівник горішок. Тиша з цікавістю почав заглядати у заглибини між могутнім корінням. Там було темно і прохолодно. Він обнюхував кожен куточок своїм чутливим носиком. Пахло старою корою та осіннім листям, яке залишилося тут зимувати. Тиша провів лапкою по шорсткій корі дуба, відчуваючи її силу та вік. Хоча горішка тут не виявилося, білченя відчуло спокій, перебуваючи біля такого великого та доброго дерева, яке, здавалося, охороняло сон усього лісу. Від старого дуба Тиша пострибав далі. Раптом повз його носик пролетіла пухнаста легенька насінина кульбаби. Вона була схожа на крихітний парашутик, що повільно танцював у повітрі. Тиша замилувався цим танцем і вирішив трішки піти за нею. Насінина летіла повільно та піднімаючись вгору на теплих потоках повітря, то опускаючись майже до самої землі. Білченя ступало тихо, намагаючись не сполохати цю тендітну красу. Спостерігати за польотом було так заспокійливо, що Тиша майже забув про свій горішок. Ліс навколо був наповнений м'яким світлом, що пробивалося крізь листя, створюючи на землі рухливі сонячні плями, по яких весело стрибало білченя. Пухнаста насінина кульбаби привела Тишу на чудову лісову галявину. Тут усе було вкрите килимом із ніжних блакитних дзвіночків.
Квіти хитали своїми голівками від легенького вітерця, наче віталися з білченям. Повітря на галявині було наповнене солодким ароматом меду та квіткового пилку. Тиша зупинився, вражений цією красою. Він подумав, що його горішок міг би заховатися серед цих чудових квітів. Він почав обережно розсувати стебла дзвіночків, зазираючи під кожен листочок. Бджілки мирно гули, збираючи нектар, і їхнє гудіння було схоже на тиху колискову. Тиша почувався тут дуже затишно і спокійно, продовжуючи свої пошуки серед синьої краси. Серед квітів Тиша не знайшов горішка, але зустрів маленьку яскраву сонечко-комашку в червоному платтячку з чорними крапочками. Вона сиділа на травинці і грілася на сонечку. «Привіт, маленьке сонечко», – прошепотів Тиша, щоб не налякати її. «Ти не бачила тут мого блискучого горішка?» Комашка поворушила своїми маленькими вусиками і відповіла тонесеньким голоском. «Привіт, білченя! Тут горішка не було, але я чула, як дзюрчить струмок неподалік. Можливо, твій горішок покотився до води, щоб послухати її пісеньку». Тиша подякував добрій комашці за підказку і пострибав у той бік, звідки долинав лагідний шум води.
Незабаром Тиша дістався до лісового струмка. Вода в ньому була прозора-прозора, наче скло, і весело дзюрчала, перестрибуючи через гладенькі камінці. Струмок співав свою заспокійливу пісню, яка заколовісувала все навколо. Тиша підійшов до самої води і зазирнув у неї. На дні було видно різнокольорові камінці, які виблискували під сонячними променями, що проходили крізь воду. Білченя уважно роздивлялося берег, вкритий вологим піском та дрібною галькою. Тут було так свіжо і приємно. Тиша навіть опустив одну лапку у воду, щоб відчути її приємну прохолоду. Горішка біля води не було, але краса струмка заворожувала.
Стоячи біля струмка, Тиша раптом помітив щось блискуче на протилежному березі. Воно виглядало точнісінько, як його загублений горішок. Серденько білченяти радісно забилося. Треба було перебратися на інший бік. На щастя, через струмок були прокладені зручні пласкі камені, наче спеціальний місточок для маленьких лісових мешканців.
Тиша обережно, крок за кроком, почав перестрибувати з каменя на камінь. Вода весело хлюпотіла навколо, але камені були сухими і не слизькими. Тиша зосереджено дивився під ноги, щоб не оступитися. Подолавши останній камінець, він нарешті опинився на другому березі, зовсім поруч із тим блискучим предметом, що так його зацікавив. Тиша підбіг до блискучого предмета і трішки розчарувався. Це був не його горішок, а просто мокрий темно-коричневий листочок, який так яскраво відбивав сонячне світло. Але розчарування миттєво зникло, коли Тиша побачив, хто сидить зовсім поруч, за кущем ліщини. Це було інше білченя, трішки менше за Тишу, з дуже пухнастим хвостиком і добрими оченятами-намистинками. Воно сиділо тихо і розглядало гарну квітку. Тиша зупинився, не знаючи, що сказати. Він так захопився пошуками горішка, що зовсім не очікував зустріти когось у цьому куточку лісу. Нове білченя теж помітило Тишу і привітно помахало йому лапкою.
«Привіт», – м'яко сказало незнайоме білченя. Голос у нього був дуже приємний і лагідний. «Я Зоя. А ти щось шукаєш тут, біля струмка?» Тиша підійшов ближче і розповів свою історію. Він розказав про блискучий горішок, про метелика, про равлика, про мох і про стару дубову кору. Зоя уважно слухала, киваючи голівкою. «Який гарний, мабуть, був твій горішок», – сказала вона зі співчуттям. «Але не сумуй, давай шукати його разом. Удвох завжди веселіше, і в нас удвічі більше очей, щоб усе гарненько роздивитися». Тиша відчув, як йому стало тепло на душі від цих добрих слів.
Тепер вони шукали горішок разом, і це було зовсім інакше. Це було схоже на веселу гру. Тиша і Зоя заглядали під кожен кущик, піднімали листочки, весело перемовляючись. Вони знайшли величезний гриб з червоною шапочкою в білі цяточки, який був схожий на справжню парасольку для гномів. Білченята сховалися під ним і деякий час сиділи там, у затишній тіні, хихикаючи та розповідаючи одне одному смішні історії. Вони навіть забули на хвилинку, що саме шукають, бо їм було просто дуже добре разом.
Ліс навколо здавався ще привітнішим і яскравішим, коли поруч був новий друг. Пошуки привели друзів до густого куща, всипаного стиглими солодкими ягодами чорниці. Горішка там не було, але ягоди виглядали такими смачними. Зоя зірвала кілька ягідок і пригостила Тишу. Вони сіли поруч на м'яку траву і почали ласувати лісовими дарами. Ягоди були солодкими, як мед, і соковитими. Більченята їли і сміялися, бо їхні носики та лапки стали синіми від чорничного соку. Це було так весело. Вони дивилися одне на одного і не могли стримати радісного сміху, який дзвіночком котився лісом, сповіщаючи всіх про їхню радість.
Сонце вже почало сідати за верхівки дерев, фарбуючи небо в ніжні рожеві та золоті кольори. Тиша подивився на Зою, потім на свої сині від чорниці лапки і зрозуміє головне. «Знаєш, Зоя, – сказав він, – я, мабуть, вже не хочу шукати той горішок. Він був гарний, але знайти тебе – це набагато краще. Друг – це найбільше скарб у світі». Зоя посміхнулася і обійняла Тишу своїм пухнастим хвостиком. Вони сиділи поруч, дивлячись на захід сонця, щасливі та спокійні. Попереду їх чекало ще багато нових ігор та пригод у цьому чудовому лісі, але вже разом.